Ну що ж, друзі, вітаю вас в лапках. Українців чергове вчора розвели. На заклик Притули і інших посіпак було проведено акції, так звані акції підтримки наче України, тому що гасло лунало «Stay for Ukraine». Однак, а що ж відбулось насправді? Відбулось насправді те, що ви своїм виходом підтримали сонцеликого, тому що всі ці акції, більшість цих акцій були організовані посольствами і організаціями, які контролює Банкова через своїх прислужників. Вийшли українці, покричали «Ура!», багато чого зробили та своїм криком. А це використають пропагандони зеленої влади, пропагандони Офісу президента, для того, щоб показати Трампу, що, бачите, українці за Зеленського. Трамп наїхав на Зеленського, назвав його диктатором. Ніхто не має права називати нашого диктатора диктатором. Саме так це виглядає в очах іноземців, в очах американців, які зараз намагаються зупинити війну. Всі ті, хто гуртується зараз навколо зеленого брехуна, згадайте, почитайте, ще декілька днів тому він казав, що припинення вогню не є досягненням. Йому не треба припинення вогню. Йому треба війна до останнього українця, про що говорило неодноразово. А ви дозволяєте себе розводити і виходите фактично за брехню, за бусифікацію, за яйця по 17 гривень ЗСУ, за незмінених хлопців. І особливо, знаєте, похабно читати, коли сидять жіночки в Америці, навіть мої колишні знайомі, і пишуть: «Краще війна, ніж мир і дружба з Росією». Взяли автомати, як в Ізраїлі жінки, і пішли, показали, яка війна з Росією. Так, дружби не буде, але треба змиритися для того, щоб вижити. Сидите в теплій Європі за кордоном і захищаєте Зеленського, то поїдьте в Україну і там його захищайте. Я подивлюся, як ви там вийдете на вулиці і будете протестувати проти диктатора. Там вас зразу запакують і закриють вам пельку. Всі ті, хто захищають Зеленського, ви захищаєте сьогоднішнє беззаконня. Ви захищаєте бусифікацію. Якщо ви такі розумні, то взяли автомат і покажіть, як ви захищаєте сьогоднішній режим. Чого ж ви сидите заброньовані, по закордонах, в різного роду кабінетах і розказуєте, як Київ наш Володя молодець, Вова давай, тюльпани на машину Теслу приклеюєте, їздите, розказуєте, який Трамп поганий. Трамп не наш президент. І він робить все, що вважає за потрібне для свого американського народу. А у нас є своє бачення, і це бачення, на жаль, повинно лежати через площину миру, тому що перемогти Росію неможливо. Всі ті, хто такі гонорові, захищаєте Зеленського, то ви захищаєте бусифікацію, насилля, ви захищаєте вбивство в застінках ТЦК.
Побиття заброньованими поліціантами і мінтами-людоловами. Ви це захищаєте, коли ви захищаєте Зеленського. Українці, люди добрі, схаменіться, що з вами сталося? Жіночки, що ви робите? Кого ви захищаєте? Наш Зеленський, бо він не втік, та вже всі американці кажуть, що в нього не було ризику. Він сидів в бункері до тих пір, поки не домовився прем'єр-міністр з Ізраїлю з Росією, що з ним ніхто нічого робити не буде, його знищувати не будуть. А він вам казки розказував про якісь замахи на нього. Та вам казків нарозказували доста. І будуть ще розказувати, попри мирні травневі шашлики і не тільки. Виходячи зараз в підтримку Зеленського, ви виходите за вічну війну, за вічне насилля, за закриті кордони, за конституцію на паузі, на паузі ваші права і свободи. А вони будуть дерибанити, красти, роздавати, що будуть вважати за потрібне і за доцільне, не радячись з вами. Оце були акції вчорашні, якщо хтось не зрозумів, що вчора відбувалося. Вчора фактично ви були використані для того, щоб легітимізувати фактично диктатора, який продовжує знаходитись на посаді президента, попри визначений встановлений термін Конституцією і затверджений рішенням Конституційного суду. Читайте, будь ласка. Вас використовують, а ви плескаєте в долоні. Вас знищують, а ви з посмішкою готові йти на смерть. Тоді ідіть зі зброєю і міняйте хлопців на нулі, яких не міняє заброньована поліція, не міняє заброньовані СБУшники. Оце насправді відбувається в Україні. От така вона, на жаль, Україна без волі, без свободи. І ведуть нас для того, щоб ми згинули всі до одного. Прикро і сумно, друзі. Прикро, сумно, соромно за те, що українці зараз чергове дозволяють собою маніпулювати і розводити себе на фоні тотальної війни і знищення української нації.